The lonely loner seems to free his mind at night, at night.
Позашкільна освіта – це ключ до гармонійного розвитку дитини. Саме тут, у Козелецькому будинку творчості дітей та юнацтва, ми допомагаємо кожній дитині знайти свій талант і розвинути його. Творчість, мистецтво, рукоділля. Наші гуртки відкривають дітям нові горизонти. Для тих, хто прагне навчитись вишивати та працювати з тканиною, ми пропонуємо творчу майстерню «Чарівна голка», де кожен створить свій власний шедевр з ниток і тканини. А в гуртку «Вироби з паперу» діти вчаться перетворювати звичайний папір у справжні витвори мистецтва. Гурток «Креативне рукоділля» – це простір для експериментів з різними техніками та матеріалами. Наші маленькі митці можуть реалізувати свої фантазії у студії образотворчого мистецтва «Веселка» та студії «Майстерня талантів». А любителі танців приєднатися до народного танцювального колективу «Веселі черевички» і освоїти мистецтво народного танцю. У гуртку «Розумники» наші наймолодші вихованці отримують необхідні знання та навички для успішного старту у школі. Позашкільна освіта – це більше, ніж хобі, це розвиток творчого мислення, відповідальності та самовираження. Саме тут діти вчаться вірити в себе, працювати в команді і знаходити нових друзів. З нагоди Дня позашкільної освіти ми щиро вітаємо усіх вихованців, педагогів, батьків і всіх, хто підтримує нашу спільну мету – розвиток талантів і можливостей для дітей. Кожен день у Козелецькому будинку творчості – це крок до майбутнього, яке діти творять разом із нашими талановитими педагогами та натхненною адміністрацією. Ми дякуємо всім нашим керівникам гуртків за їхню невтомну працю, підтримку та віру в кожну дитину. Запрошуємо всіх до Козелецького будинку творчості дітей та юнацтва. Творіть, експериментуйте та відкривайте нові можливості разом із нами.